Це новий експериментальний функціонал, який показує різні способи об'єднання соціотипів в групи, так звані малі групи. Це об'єднання за певними спільними ознаками. Але ця схема є не просто довідкою по малих групах, а вона є додатком до результатів діагностики психотипу певної персони. Тому ми бачимо, що один соціотип помічений зеленим кольором. Колір прямо пов'язаний із імовірністю даного соціотипу. Тобто переважаюча версія в нас вийшла політиком. І ось чотири ознаки, на основі яких визначено було цю версію. Якщо ми знімаємо галочку, значить відсіюється частина діагностичної інформації і відсотки імовірності перерозподіляються. І те, що нам може бути цікаво, це як дана персона співвідноситься з різними малими групами. Наприклад, якщо нам цікаво соціонічні квадри, то ми бачимо, що цей соціотип попадає в квадру гамма. В соціонічних темпераментах він потрапляє до гнучко-розворотливих, в групах стимулів до діяльності потрапляє до групи престиж, в групах стилів комунікації потрапляє до пристрасних, в групах психосексуальності потрапляє до агресивних, в групах способу дії потрапляє до гармонізаторів, в установках на вид діяльності потрапляє до соціалів і в групах стресостійкості потрапляє до стресогальмівних. Поки що це тільки експериментальний варіант, і швидше за все він ще багато чим поміняється до моменту, коли я його викладу у відкритий доступ. А про всі ті нововведення та зміни, які будуть в опублікованій версії діагностичного інструменту, я обов'язково розкажу в наступних своїх відео.